І ще хотіла вам розповісти, коли ми поїхали в тур у Карпати з дівчатками моїми, то я підготувала кожній свічку, яка не спрацювала, але то інша історія. І кристал під цю свічку, а свічка була чакральна, тобто у нас було чотири дівчини разом зі мною, і було перші чотири чакри по кольорам. І вийшло так, що я хотіла червоний камінь взяти, але де я була, там не було червоного. Я така думаю, ну, а мені прям чорне в око падає і падає, падає і падає. Але я дуже обережно до чорного каміння відношуся, бо знаю, що воно не таке, всі, всі каміння непрості, але чогось від чорного я прямо так от відсахувалася. А я така думаю, ну, чого я так це, якщо мені йде, що його треба взяти, я його візьму, ну, можливо, це не мені потрапиться, а комусь іншому. Я отак от розклала все, всі подарунки і кажу, ну, не всі подарунки, оці свічки, і кажу, підходьте, обирайте, що вам відгукується. Дівчатка обрали, я вже собі, а я ж сказала собі сама, що що мені залишиться, то і є моє, те, що мені треба. І мені потрапилася перша чакра. І там на першу чакру було чорне каміння. Я кажу, я так не хотіла брати це чорне каміння, а воно мене вже все одно нас догнало. І я подумала, що це, ну, точно, точно знак, чого, ну, чого я не хочу. І виявилося, що це, коли ти носиш це каміння, воно якби розкриває перед тобою істину, всі люди з тобою будуть, ну, не можуть приховати те, що вони кажуть, істинні мотиви, отак, вони не можуть приховати. Але в той час скривається вся правда із тебе зсередини. І не обов'язково, що ця правда може вип-, ну, вийти якось на людей, це може бути якісь зовнішні, внутрішні свої переживання, від яких довго ховалася і не хотіла туди дивитися. І я тоді така подумала, ну, щось дивне дуже, тому що що в мене може бути всередині, як так може щось змінитися? Я почала носити це, це каміння. А, якраз мені тоді треба був захист такий певний, то у мене не було <laughs> сил просто. А, і це каміння, під... і потім, з часом, піднімається така ситуація, просто з порожнього місця з'являється ситуація, яка виводить мене з себе настільки, що, ну, я навіть передати не можу. Я дуже все переосмислила, що я до того мислила. І в моменті, ну, Ніяк обставини навколо сильно не змінилися, і я думала, що може, що може змінитися, якщо я ходжу е, на роботу, ну, на заняття, не люблю слово робота, ходжу на заняття, ходжу додому, все, що, що може змінитися? Але ні, сталася певна ситуація. І потім я зрозуміла, що це ось це каміння так підняло оту тінь, на яку я не хотіла дивитися. Отака теж є в мене цікава історія, як це все працює. Головне слухати себе, прислуховуватися до себе, якщо вам відгукується і ніби хочеться, але є якийсь то стоп, тут як у мене було, не хочу, не хочу чорне каміння. Чого я його не хотіла? Бо не хотіла йти в цю свою певну тінь пропрацьовувати своє, не хотіла, щоб ось це, ці емоції піднімались, тому що я тиждень, напевно, відходила тільки від того, що піднялося від моїх станів певних. То... Але на то був вже ресурс, нарешті дістати то все. От. Що скажете з цього приводу? Можливо, у вас є якісь історії, то поділіться. Я обожнюю такі історії.